Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Сьогодні обговорюємо Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона. Добрий вечір, наші глядачі.
Ну, читаємо книгу Притч Соломонових, продовжуємо її вивчати, тож поїхали. Отже, діти, послухайте мене, і блаженні ті, які зберігають путі мої. Послухайте настанови і будьте мудрі, і не відступайте від них. Блаженна людина, яка слухає мене, пильнуючи щодня біля воріт моїх і стоячи на сторожі біля дверей моїх. Тому що хто знайшов мене, той знайшов життя і одержить благодать від Господа. А той, хто грішить проти мене, наносить шкоду душі своїй. Усі ненависники мої люблять смерть. Отче, от я б хотіла запитати про покарання людини. От як поєднується, да, ідея милості та любові Божої до людини з ідеєю про Боже покарання? От чому я питаю таке? Тому що от на це мене навели слова, які ми тільки но прочитали. Да? Хто грішить проти мене, проти мудрості, наносить шкоду душі своїй. Так хто карає, Господь чи людина сама себе?
Були моменти, коли Господь карав людину, але це були такі от ті ж кари єгипетські, так? Вони були для того, щоб усмирити серце фараона, щоб він якби його покарати за те, що він не відпускає богообраний народ. Але якщо ми говоримо більш в такому нашому розумінні, то ну, якби в нашій ситуації наших відносин з Богом, конкретно кожної людини з Богом, то, звичайно, це більше відноситься, оці слова Соломона якраз гарно описують, що людина сама собі шкодить, людина сама, віддаючись гріху, себе вбиває і наближає свою духовну смерть. Тобто душа стає онімівша і немов мертва. Взагалі поняття духовної смерті – це не буквальне поняття. Тобто ми ж знаємо, що душа вона вічна. Але от такий стан, коли душа повністю поневолена гріхом, пристрастями, це є дійсно її смерть. Тобто вона не проявляє своєї божественних здібностей, якими Господь наділив душу, коли її творив, богоподібними здібностями. А душа, знаєш, вона мене така от картинка малюється, мертва душа, це скована от людина, скована повністю ланцюгами, і вона не може навіть поворухнутись. Оці ланцюги, Вони, це і є оці пристрасті. Вони людину сковують, і вона стає немов мертвою.
Угу. Навіть дихати не може.
Отак, напевно. От смерть душі – це коли вона немов мертва. Тобто вона в такому стані буде вічно, в поневоленому стані, в стані страждання, коли ці ланцюги труть, досаджають і викликають нестерпні муки. І от якраз дійсно поняття таке, що людина, яка слухає голосу премудрості, вона йде шляхами, йде до Бога, йде до праведності і здобуває життя, ну, якби якщо далі продовжувати цю тему, тому що ми бачимо, що в принципі цар Соломон не говорив нам про майбутнє загробне життя, про вічне життя в майбутньому.
Угу.
Він про це не говорить. Він говорить, Старий Завіт мислив категоріями сьогодення і земного життя. Тому що поки людина, тогочасна людина могла вмістити лише це. Пізніше прийшов Господь і відкрив, коли людство, якби можна сказати, визріло до того, щоб прийняти більш складну їжу. Так от, оцей момент, що якщо ми слухаємо голоса премудрості, ми йдемо правильним шляхом. Людина, яка відходить від мудрості, починає робити помилки. І таким чином, роблячи помилки, вона сама. Знаєш, от як от кажуть благодаттю, от людина згрішила, і Господь її залишив її без своєї благодаті. От, наприклад, ми посповідалися, ми причастилися, ми прийняли тіло і кров Христові всередину себе, і ми стали якби під кровом благодаті Божої. Згрішили, і Господь нас залишив. Але це фігура речі, я би так сказав. Тому що, ну, я би по-іншому трошки пояснив, що коли ми причащаємось, коли ми приймаємо благодать Святого Духа в себе, вона почиває на нас, ми якби під таким благодатним зонтиком. А от гріх – це коли ми з-під цього зонтика виходимо в сторону, і тоді вже оця буря і погана погода, ну, якби, от, якщо ототожнимо це з гріховним світом, з світом пристрастей, які бурлять, ми якраз самі опиняємось під ними, тому що ми полишили оцей благодатний зонтик.
Угу.
Або як отой же приклад з церквою кораблем. Поки ми от в цьому кораблі, то ми якби спасаємось. А як тільки людина згрішила, якби вийшла за огорожу там церкви чи там благодаті Божої, вона як ступила в пучину, і там її вже хвилі калашматять.
Угу. Так. Давай далі читати. Премудрість збудувала собі дім, витисала 7 стовпів його, заколола жертву, розбавила вино своє і приготувала в себе трапезу. Послала слуг своїх проголосити з височин міських. Хто нерозумний, звернися сюди. І бідним на розум вона сказала: йдіть, їжте хліб мій і пийте вино, мною розчинене. Залиште нерозумне і живіть, і ходіть шляхом розуму.
Отже, ну зупиняюсь тут. Наскільки я пам'ятаю, це місце досить часто зустрічається за богослужінням. Розкажи нам, коли воно використовується і про який все ж таки дім і про ці сім стовпів говорить тут цар Соломон.
Перше, це уривок з Паремій, який читається на всі богородичні свята. Тобто на всенічному бдінні в переддень свята на вечірні читаються три уривки з Старого Завіту, і саме це називається Паремій. І саме оцей уривок читається на всі богородичні свята, які присвячені Богородиці. Потім, ну, скажімо так, що оцей дім, про який ти питаєш, це є прообраз церкви Христової. Тобто Господь побудував церкву. Спочатку візьмемо так старозавітню, потім новозавітню церкву. І Богородиця, яка, в принципі, побудувала в своїй утробі дім для Бога, тобто тіло, так, в яке людину, в яке все, з якою з'єднався Бог Слово, оцей такий, ну, такий ряд прообразів, прообразів, першого образів того, що Богородиця теж стала домом для Бога. Так і церква є там, де Господь тіло Христове, або інший образ, де Господь об'єднав свій народ богообраний, християн. Так от я вже сказав про дім, що це церква Христова, а сім стовпів було декілька тлумачень щодо цього. Одне з них стверджували, що це сім Вселенських соборів. Але скажімо так, що а коли не було сім Вселенських соборів, а відбулось всього лише шість, сьомий ще не відбувся, то як це місце тоді пояснювати?
Угу.
А коли відбувся тільки перший, ні, другий, який назвав першим собор, що він був Вселенським, то тоді був один тільки собор. А як тоді сюди підходить? Навіть більше того, є деякі собори, які деякі богослови прирівнюють до Вселенських. Так, в історію вони не війшли з такою назвою, але їх рівень і статус, в принципі, вони не стали, ну, там, наприклад, при патріархі Фотії був теж собор, його називали Вселенським. І він би став восьмим Вселенським. Але для того, щоб він став восьмим, має пройти дев'ятий, щоб його назвав восьмим. Розумієш, якби таким шаг назад.
Ну, тобто це не вони, значить, про щось інше мова.
Так от, це не в цьому справа.
Да.
Да. Друге пояснення – це сім таїнств ми маємо в церкві. Але знову ж таки, взагалі, сім таїнств – це поняття західної схоластики. В православному богословії не було такого, ну, якби, ділення: це таїнство, а це обряд. Наприклад, так, ми відспівуємо людину, то це не таїнство, а ми тут хрестимо, то це таїнство.
Угу.
Тобто, взагалі, такого сприйняття не було. Але коли Схід був завойований, по суті, мусульманським світом, багато богослов'я православне, воно зазнало занепаду. А якраз на Заході богослів'я розвивалося. Багато православних людей зі Сходу навчалися на Заході, в західних країнах, де були семінарії, де якби наука православне, не православне, католицьке богослов'я вже розвивалося. І таким чином оці ідеї католицизму, які, в принципі, були, ну, нерідними православ'ю, вони перейшли в православ'я. І на сьогоднішній день ми якби стверджуємо, що у нас є 7 таїнств. Знову ж таки, не підходить, тому що багато святих отців називали там 9 таїнств, хтось 7, 6, 5. Ну, якби взагалі не прив'язувалось до того, скільки конкретно таїнств. І от саме просте пояснення, що це...
Тоді що ж це? <laughs> Так.
<laughs> Та, це я бачу так. Саме просте пояснення, як на мене, це символічне число дарів Духа Святого. А звідки це береться? У пророка Ісаї. Він описує в своїх пророцтвах саме от 7 дарів Духа Святого. Оце єдине таке логічне пояснення. Бо все інше – це подгон фактів
Ну так.
під слова, як на мене.
Так. Давай далі рухатись. Той, хто повчає кощунника, наживе собі неславу, і той, хто викриває нечестивого, пляму собі. Не викривай кощунника, щоб він не зненавидів тебе. Викривай мудрого, і він полюбить тебе. Дай наставляння мудрому, і він буде ще мудрішим. Навчи правдивого, і він примножить знання. Отче, ну от святі отці стверджують, що один з головних принципів канонічності тієї чи іншої книги Святого Письма є непротиріччя одна одній, особливо це те, що стосується віровчення. Тільки що ми почули слова настанови «не викривай кощунника», а в Євангелії від Матвія читаємо, що якщо брат твій згрішить проти тебе, піди й докори йому віч-навіч, а як не послухає, приведи ще одного або двох свідків. Чи не є це явним таким протиріччям і як же нам дійсно правильно вчинити?
Якщо буквально так дійсно порівнювати два цих приклади в словах, то дійсно протиріччя воно <laughs> якби виникає і напрошується. Але скажімо так, що тут знову ж таки треба завжди виникає таке підозра на протиріччя, треба дивитися контекст. Бо якщо вириваємо з контексту, звичайно, ми втрачаємо, до чого це говорилось, в яких обставинах і що малось на увазі. Скажімо так, що цар Соломон, він в своїй пораді оцій, він діє Просто. Якщо ти викриш, якщо взяти так його це повчання, от, яке ми сьогодні читаємо, якщо ти повчаєш людину або викриваєш нерозумну, там, глупця, чи там, яка не навчена чомусь, це одне. Це та людина може послухає тебе і якби зверне на твої слова увагу. Але тут він говорить про кощунника, про людину нечестиву, яка звикла жити за законами, ну, скажімо так, вовчими законами. І через це він вберігає людину, яка має знання, має мудрість від самих простих наслідків. Якщо ти почнеш вчити злочинця, то він тобі просто може дати по башки. Через це він каже, не чіпай його, тому що глупець, він подумає, повчиться, а зла людина, вона на тебе може за те, що ти її викриваєш, може тобі нашкодити.
Угу. Угу.
І, до речі, в іншому перекладі звучить, що якби не слухай кощунник, бо буде тобі, тут у нас сказано пляма, а в іншому перекладі буде тобі рана. Тобто, то, що ти можеш дійсно постраждати за це.
Угу.
Через це не треба. Цар Соломон не говорить про християнською мовою. Він говорить мовою моралі старозавітньої, коли ще не було вчення, підстав ліву щоку, підстав праву щоку, віддай сорочку, ще цього не було. Він говорить самі такі базові правила спілкування з нечестивцями, з мудрими, з незнаючими, з злочинцями, з блудниками та інші приклади.
Ясно.
Тобто все от в таких.
Зрозуміло. Угу.
І дійсно ми бачимо, так. І дійсно ми бачимо, що от Євангеліє вже говорить про інше, що якщо Господь, брат грішить, то йому скажи віч-на-віч. Тобто тут уже про християнські якісь моралі, що він тебе може послухає, спробуй, да, і тут знову ж таки оцей нюанс ветхозавітний. А якщо ти получиш, але Євангеліє каже, ну може й получиш, але ти спасеш, можливо, брата свого.
Угу.
Не послухає, приведи ще двох свідків і так далі.
Цікаво. Так. Початок мудрості – страх Господній і пізнання святого – розум, тому що через мене примножаться дні твої і додадуться тобі роки життя. Ну от зі слів царя Соломона складається, що еліксир вічного життя вже знайдено, да? Тобто премудрість – запорука додаткових років життя. Але тоді виникає питання, як це працює.
От бачиш, зараз відповім, але як от, що старозавітня людина не мислить тому, що як новозавітня. Тож ти тут зараз маєш себе вести достойно, маєш бути приємним в очах Господнім, і тоді буде тобі життя вічне. А тут ні, старозавітня людина, ти будеш ходити стопами праведності, значить ти будеш довго жити. Тобто довголіття є запорукою того, вірніше, твоє праведне життя, правильне життя, запорукою того, що ти будеш довше жити. Ну, ти знаєш, саме такий яскравий приклад, наприклад. <laughs> От якщо ми, ну, наприклад, ну, мудро вважати, що напиватися і об'їдатися не можна. Тому що будуть хвороби, ти станеш алкоголіком, ти станеш залежним, ти втратиш сім'ю, ну, зруйнується все.
Угу.
Мудро, мудро. Якщо ти цим будеш користуватися, то ти будеш мати здоровий образ життя, в тебе буде щаслива сім'я, і твої дні продовжаться. От якби саме такі, от тобі еліксир довголіття.
Угу. Да, простий приклад. Да.
Тобто, якщо ми живемо за християнськими, навіть уже не будемо брати на старозавітні, а навіть, да не важливо, і старозавітній, і християнський образ життя, про який говорить нам Святе Письмо, то ми будемо утримуватись від того, що може нам нашкодити. Як духовно нашкодити, так і фізично. І таким чином довше можна прожити. Але знову ж таки, все в руках Божих. Ми не можемо казати, що ми оце виконали, Господи, через це допиши мені рік життя, будь ласка, я це виконав.
Ну, да.
Звичайно, ні. Тут уже ми маємо покладатися на волю Божу, на його промисел щодо кожного з нас.
Дякую, дякую, отець Володимире, за спілкування, за тлумачення, і на сьогодні будемо вже прощатися.
На все добре. Хай Господь благословляє і оберігає. Ставте вподобайки.
Спаси Господи, дякую, друзі, за те, що ви проводите час з нами і вивчаєте разом з нами Святе Письмо. Хай береже вас Господь і до побачення.